Як не забивати на нові звички? Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні розкажу вам про те, як дотримуватись звичок на довгій дистанції. Дана ідея будується на правилі, яке називається правило двох хвилин. Суть заключається в тому, що нам потрібно запустити виконання нашої звички менше, ніж за дві хвилини. Наприклад, якщо ви хочете почати ходити кожного дня до спортзалу, то з вечора наготуйте собі речі та воду. Тоді вам буде треба дві хвилини для того, щоб просто взяти це все, взутись та поїхати до спортзалу. Ще один приклад з читанням. Якщо ви хочете почати читати кожного дня перед сном, то покладіть собі книжку біля ліжка, покладіть закладки, олівець, і тоді, коли ви будете лягати спати, вона буде у вас під боком, і ви з легкістю зможете взяти і виконати цю звичку. Сподіваюсь, ідея зрозуміла, вона максимально проста, і головний її плюс в тому, що її можна адаптувати до абсолютно будь-якої звички. Головне звести початок виконання цієї дії до менше, ніж двох хвилин. Тоді вірогідність виконання збільшиться до дев'яноста восьми відсотків. На цьому це все. Ось таке коротке відео сьогодні вийшло, але цей інсайт дуже важливий, тому я раджу вам використати його в вашому житті. За допомогою цього правила ви з легкістю зможете дотримуватись звичок в довготривалій перспективі, і це допоможе вам виробляти нові звички. Буду вдячний вам за лайк та коментар, це дуже допомагає розвитку україномовного контенту, якого зараз так не вистачає. А я й надалі буду ділитись з вами корисними інсайтами, цікавими ідеями, техніками та методиками, які зроблять ваше життя ефективнішим, продуктивнішим та просто кращим. Коротко, але по суті і по факту. Тому використовуйте.